В добрий день і в добрий час завітали ви до нас. Всіх гостей ми в нас вітаємо, подивіться, що ми знаємо. Добрий день, малята! Малята, до нас сьогодні прийшов їжачок. Подивіться, у нього щось на спинці. А що це? Правильно, це яблуко. Діти, а яблуко – це овоч або фрукт? Молодці, фрукт. А де яблуко росте? Правильно, на фруктовому дереві. А де росте фруктове дерево? Правильно, в саду. Малята, а зараз я хочу вам прочитати вірш. Послухайте, будь ласка. Агрус. Зріс у травах коло хати кущик агрусу крислатий. На гілках його колючих стільки низочок блискучих. У зелених намистинах видно крихітні зернини. Хочеш агрус куштувати? Обережно треба рвати. Діти, давайте розглянемо картинку. Подивіться, росте дерево, а поруч з деревом росте що? Діти, це кущі. Дерево, воно велике і має великий стовбур, вкритий корою, від якого ростуть віти. А кущі низькі. Вони мають кілька стебел, вони міцні, дерев'янисті, але значно тонкі, ніж у дерева. Подивіться, на цих малюнках зображені кущі, які плодоносять. На них ростуть ягоди. Це ягоди винограду, агрузи, червоної смородини, чорної смородини, малини. А є кущі, які не плодоносять, на них не ростуть ягоди. Це кущі називаються декоративними. Вони просто прикрашають наше середовище. Діти, пропоную пограти в гру «Дерево або кущ». Розгляньте картинку. Що на цій картинці намальовано? Дерево або кущ? Так, це кущ. А це дерево або кущ? Правильно, це кущ.
На цій картинці намальовано дерево, правильно. На цій картинці це також дерево, правильно. А це дерево або кущ? Молодці, це дерево. Дякую вам за гру. Малята, пропоную на згадку про нашу зустріч з їжачком зробити гарну творчу роботу.
Малята, для нашої творчої роботи нам сьогодні знадобиться розмальовка, кущ малини, кольоровий папір малинового або червоного кольору, ножиці, пензлик, фарба зеленого кольору, водичка, клей. Діти, папір ми з вами розрізаємо або нариваємо маленькими шматочками, які потім скочуємо ось в такі маленькі кульки. А зараз, діти, почнемо розмальовувати листи нашого куща. Змочуємо пензлик в водички, потім беремо трошки фарби і починаємо працювати. Малята, після того, як ми розмалювали наші листочки, нам треба почекати трішки, щоб висохла фарба. Після того, як фарба висохне, ми з вами наші кульки, які ми накрутили, будемо клеїти на кружечки малини. Діти, фарба висохла, і ми можемо починати клеїти нашу малину. Я беру кожну кульку, намощую її клеєм і приклею до кожного кружечка нашої ягоди. Подивіться, який гарний вийшов кущ малини. Діти, я дуже чекаю на ваші роботи, присилайте фото та відео. Вважаю, що у вас вийде краще. До побачення, до нових зустрічей!